Буду показувати вам то, co, то, co потрібно, потрібно нам зробити на першому нашому занятті. Я, я зараз підключаю сайт Всеосвіта. І як ви бачите, на цім сайті, на, на цім сайті у нас є розташоване перше наше завдання. Сьогодні ми з вами розпочинаємо перший день занять, і наше заняття, я би хотіла перше заняття спробувати разом з вами, щоб, щоб ми спробували попрацювали, попрацювати у веб-кімнаті. Веб-кімната, перепрошую, веб-кімната, то є таке, таке завдання, яке я буду вам викладувати під час навчання, щоб ви могли, щоб я могла перевірити ваші набуті, набуті знання під час нашого навчання. І сьогодні з вами я вам пропоную перше заняття, веб-квест. Що це за веб-квест? То есть, ой, то есть патріотичний, о, бачите? То есть моя, моя сторінка як научителя на сайт, на сайті Всеосвіта. І патріотичний веб-квест «Україна понад усе» до занять та початку нового дві тисячі другого та дві тисячі третього навчального року, який я вам підготувала, щоб ви погралися і могли зрозуміти, як працювати з веб-квестами, як вони будуть у нас на завданні. Але насамперед я зараз, зараз покажу вам наш Google Class. Це на моєму, на моєму комп'ютері є Google Class, де ви бачите усі класи, які, з якими я буду проводити наше урок, завдання і уроки. О, і, і зараз це є ваш клас «Образотворче мистецтво».
Як ми ту, ви долучитеся до цього курсу образотворчого мистецтва, зараз я вам показую свій клас як, научить, як учитель. А щоб ви могли побачити, як виглядає ваш клас як учня, то я зараз підключу, то я зараз підключу свій екран і покажу вам, як виглядає цей клас, як, як зі сторони учня. Шукаємо. О, сьомий клас, образотворче мистецтво. І так, як ви заходите з мобільного пристрою, то ви е, бачите, м, перше, е, зверніть увагу, о, зараз показую, е, в правому куту є така запис лента. І зараз усе, що ви бачите на моєму мобільному пристрої, і є ця лента, на яку я буду вам викладати не завдання, не уроки, а буду писати, що ви маєте робити і де все знаходиться. Прошу звернути вашу увагу на низ мого мобільного пристрою. І тут, і тут ви побачите перше лента, і ви бачите, в, лен, в ленті є записано «Доброго дня! Вітаю всіх вас на нашому дистанційному курсу з образотворчого мистецтва». Звертаю вашу увагу, що, е, перепрошую, що з дві тисячі третього о чотирнадцятій розпочнеться, розпочнеться наше завдання. Е, переходимо до е, завдань, і тут є м, кілька значків. Як ви бачите, значок, на якому є така картка, то значить це матеріал, то не є завдання, то не є, как это, То, що я від вас буду хотіти, то є, то є матеріал. А завдання і завдань, матеріал показаний на Google класі, у Google класі такий сірого кольору. А завдання мають такий, как би, документ, чор, боль, найбільше темне кулко, і в którym pokazane już, że to ma być wasze завдання. Наприклад, з Днем знань, я зараз натисну на нього, і ви бачите, тут є привітання з початком нового року навчального від групи одинадцятих, дванадцятих класів. Патріотичний веб-квест. Ту є, ту, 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 ту показана та... А зараз побачимо. М-м, не хоче. Я не хочу до переходити до студії. Угу. Понятно, зрозуміло, не працює. Добре. Буду знати, що то є технічні помилки. Я їх виправлю, то є перше наше так, таке споткання. Я перепрошую за те технічні помилки. Е, спробую з ними працювати, щоб наступна лекція була, була, юж, була вже добре до доступу. І повертаємося. І е, хочу вам показати е, в, е, е, той момент, де є завдання. Пам'ятайте, сер, с, сірий колір – це матеріал. Е, на, на ньому намальована така течка, папка, можна так е, сказати. А завдання, то на ньому намальований такий документ. І як ми на нього натискаємо, то ми вже переходимо. Тут написано: пройдіть веб-квест, патріотичний веб-квест «Україна понад усе». І прикрі... до... є, є такий файл, і він вас перевантажує на всеосвіту. Зараз я вам все показую так, як ви працю... як би ви працювали як учні. О, бачите? Е, мені, мені веб-квест, перепрошую, веб-сайт вітає не як на учителя, а як учня. Бо я, як то вам по- сказати, э, тут я нахожусь как и, учи, и ученик. Извините, ребята, перехожу уже на русскую, на, на, на звичайний русский язык, потому що українська ще у мене не багато можу ею е, пояснити вам і розказати. И сейчас, мои хорошие, я вкратце вам покажу, как работать с этим веб-квестом. Но возвращаюсь опять к э, нашему Google классу. Когда вы заходите в Google Class, вот ваш Google Class, образотворче мистецтво, еще раз вам напоминаю, внизу находится лента, задания и пользователи. В ленте всегда буду вам писать важные моменты и объявления. В задании я буду вам показывать именно задание. Если вы видите кружочек серого цвета с такой папочкой, с закладочкой, то это материал, который вам надо посмотреть. Это может быть видео, это может быть какая-то презентация. Если же у вас есть кружочек более темно-серый и на нем документ, то тогда вы можете точно уже понять, что вы должны пройти это задание. И у нас здесь веб-квест. В данный момент я сейчас сворачиваю экран мобильного телефона и перехожу на Google Class через компьютер, потому что по-разному смотрятся на компьютере образы и по-разному в мобильному пристрої. На компьютере отличается тем, что лента, задания пользователей и оценки находятся вверху. А на мобільному пристрої, ще раз показую, показую унизу. За завдання. Переходимо до завдання, і у вас е, написано «Пройдіть веб-квест», патріотичний веб-квест. Е, натискаємо, бачите, в мобільному пристрої, в мобільному пристрої, зараз, то виглядає як е, посилання, і коли на, на нього натискаємо, то, пам'ятаєте, вас перекидає на платформу Всеосвіта крапка юа. І тут, ну, тут вже написано «Вас вітають», і щоб ви, ну, щоб ви пройшли веб-квест, це на мобільному пристрою. А я зараз вам показую на своєму ноутбуку. Переходимо за посиланням.
Перепрошую, завантажується, бо такий мобільний інтернет. О, вітаємо, Кубанська Наталія Володимирівна у просторі веб-квесту за різними об'єктами. Итак, що хоч, перейду на русский, что хочу вам сказать. Вы сегодня потренируетесь, поиграете в веб-квест. Когда вы будете тренироваться и играть в этот веб-квест, понятно, здесь ничего хорошего мы не видим. Когда вы будете тренироваться и играть в этот веб-квест, то я хочу вам сказать одно. Старайтесь поиграться в него. Можете это делать не прямо сейчас, не после того, как мы с вами закончим урок. Поиграйтесь в этот веб-квест, чтобы немножечко посмотреть, как он работает, потому что многие задания я буду выполнять именно вот в этом виде обучения. То есть ваше домашнее задание будет проходить просто как веб-квест. И если вы его сможете пройти, то, понятно, вы получите хорошую оценку. Поэтому сегодня наш первый урок, он построен на вот изучении веб-квеста, чтобы мы могли его хорошенько пройти. Итак, сейчас я постараюсь подключить наш веб-квест. И первые, первые два, может, первый этап я вам покажу, как это работает. А дальше вы уже будете работать с этим самостоятельно. Так, э, минуточку внимания. Сейчас я просто хочу посмотреть, как у нас идет прямой эфир. Э, зрителей не вижу. двадцать четыре минуты. Все. Время уже идет очень много, поэтому я переключаюсь. Итак, вот он наш патриотический веб-квест. И мы его начинаем. Итак, вітаємо, Кубанська Наталія Володимирівна, у просторі веб-квесту за різними об'єктами схований вихід та підказки з ключами. Мета цієї гри – знайти всі підказки, додаткові ключі та вийти з веб-квесту. І так, я показую вам, як ми граємося. А потім ви самі пройдете цей веб-квест. І так, читаєте обов'язково Е, початок. Ти, е, ти не тільки там, де княже Київ, де горять тисячоліть хрести. Україна, ти неначе мрія, що її чужим не досягти. двадцять четвертого лютого дві тисячі другого року Росія розв'язала повномасштабну війну проти України. Минуло півроку, як наша батьківщина відбиває ці атаки та мужньо захищає себе та усю Європу від цих загарбників. За цей час українські захисники зробили багато для нашої перемоги. Ми пишаємося нашою армією, волонтерами та кожним українцем. У цьому веб-квесті я пропоную тебе шукати вихід, долаючи усі завдання та відповідаючи на питання. Вони допоможуть тебе згадати багато цінностей нашої України. Збирай ключові слова, які допоможуть знайти вихід з кімнати. Не забувай, увага, не забувай їх записувати, щоб з них скласти гасло, яке буде ключом для виходу, виходу з цієї кімнати. І перша підказка. Твоє перше завдання чекає на столі під квіткою. Рушай у дорогу до своїх перших перемог у цьому навчальному році. Пам'ятай, це твоя перша перемога. Як ти пройдеш цей веб-квест. Та пам'ятай, будь мужним, як наше З С У, хоробрим, як наші бійці з тероборони, безкорисливим, як наші волонтери. Будь справжнім українцем. До перемоги! І так, починаємо веб-квест. Я показую, як ми його розпочинаємо. Отак. Пам'ятаєте, перша підсказка – це під квіткою. Що хочу вам показати, як ви мишкою наводите на предмети, які-кольвек предмети, які тут знаходяться, бачите, яких тут багато на цьому, на цьому столі, планшет, вони починаються рухатися. Наприклад, я на, наразі пам'ятаємо, що перша підсказка під квіткою, але я наразі натисну на ten длугопис. О, і тут є, є така відповідь. Сьогодні удача на твоїй стороні. Тут я натискаю, нічого. На наступний дух опять сьогодні удача на твоїй стороні. Добре, і, і я показала, що може бути, е, як ти натискаєш на, цо, на, на якийсь предмет. А ми йдемо до квітки, бо перша підсказка була під квіткою. О, і тут є так. Перший ключ – рослина.
Національні символи з усіх народів і в усі часи були відображенням високого духу нації, його створенням генети... створеним генетичним кодом. Прапор, як символ об'єднання людей, виник ще з античних часів і набув поширення в Європі в середні віки. Прапор Руської землі мав червоне поле з зображенням на ньому золотого тризуба або двозуба. А полотнище Галицько-Волинського князівства виготовлювалося з тканини блакитного кольору і мало за герб зображення золотого лева. Продовженням розвитку історії прапора України стало вісімнадцяте століття. На знаменах Київського, Чернігівського та Лубенського полків на синьому або блакитному тлі проступали золоті та червоні хрести і інші знаки. Який колір нашого українського прапора зараз? Зараз, перепрошую <laughs> за мою українську мову. І тут ми, нам потрібно написати відповідь. Я пишу, а ви е, бачите. Жовто-блакитний. Жовто-блакитний. О! І перша, тобто ключ, відповідь, яку я вписала, була правидлова, і я отримаю першу підсказку. Пам'ятайте, цю підсказку треба записати. Так, справді, і я була упевнена, що ти це знаєш. Ти отримаєш перше ключове слово – слава. Не забудьте записати це слово – слава. І як будете е, знаходити підсказки, записуйте ключові слова, бо ви потім маєте з цих е, слів скласти остаточне гасло, яке допоможе вам війти, від, війти з цієї кімнати. І так, натискаємо далі «Продовжити» і шукаємо наступне. Ну, я показала, я натиснула на планшет. Наступне питання. Треба написати відповідь і застосувати ключ, бо ключ – це і є відповідь. Але ви все це будете робити, робити самі.
На цьому я закінчую нашу лекцію. І на наступному уроці вже будемо провадити наше заняття за планом. І багато цікаво, цікавих і інтересних моментів, моментів на вас чекають. А вам пропоную сьогодні погратися у цей веб-квест, пройти його і знати, як ми будемо працювати, як будуть такі завдання у формі цього веб-квесту. Бажаю вам гарного дня і до побачення на наших заняттях.